Скарга Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність слідчого. Секретар, будь ласка, доповідайте явку та мову процесу.
До зали судових засідань учасники справи не з'явилися. Скаржник знаходиться на відеозв'язку з власних технічних носіїв. Від слідчого матеріалу справи міститься заява про проведення розгляду скарги у його відсутності. Судове засідання фіксується технічним засобом.
Дякую. Так, Літвін Олександр Володимирович. Все вірно.
Вірно.
Вулиця Культурна, 35, місто Олександрія, Кіровоградська область. Все вірно.
Вірно.
Скажіть, будь ласка, вам відомі ваші права та обов'язки? Чи потрібно роз'яснити?
Мені не зрозуміло, чому порушуються мої права, і саме я вам назву які. Ви не надаєте безперешкодний доступ до файлів відеофіксації. Мною заявлялося неодноразово клопотання, апеляційний суд надає, інші суди, суддя Авраменко, Москалик надає, Галасініна вже надає. Ви вважаєте за необхідність сплати судового збору. Роз'ясніть мені, будь ласка, на підставі саме якої норми я маю сплачувати судовий збір за доступ до файлів відеофіксації через кабінет судовий свій в електронному суді. Роз'ясніть, будь ласка, мені цю позицію свою.
Так, Олександр Володимирович, вам зрозумілі ваші права та обов'язки?
Так я ж пояснюю, що мені не зрозуміло, чому ви порушите моє право на безперешкодний доступ до файлів відеофіксації.
Стосовно права та обов'язки вам зрозуміло. Я вірно розумію? Так, якісь клопотання до початку розгляду будуть?
Да, мною було подані два клопотання. Одне про ввімкнення трансляції на судовій владі, яке має зараз.
Зараз ведеться трансляція.
Коли я балакаю, будь ласка, не перебивайте, тому що я вас не чую. Є закон про суддівську етику. І, будь ласка, коли я балакаю, давайте по черзі.
Зараз трансляція ведеться. Ви мене почули?
Так, клопотання про 107 частина 5 заявлялася.
Щодо заяви, чекайте, будь ласка. До канцелярії надійшла заява про дистанційне ознайомлення з матеріалом справи та надання електронної копії матеріалів на електронну адресу. Надійшла вона сьогодні за півгодини до початку судового засідання. Скажіть, будь ласка, вам потрібен час для ознайомлення? Чи можливо продовжувати розгляд справи? Якщо потрібно, суд оголосить перерву.
В цій заяві надане прохання про надання файлів за минуле судове засідання. Ви сказали, що воно передчасне було в минулому судовому засіданні. Я його вам заявляю зараз. Це клопотання.
Вам потрібен час для ознайомлення з матеріалами справи.
Мене цікавить, якщо в матеріали справи прокурор надавав якісь заяви, якщо мені цікаво, в мене є відповідь Клименка, яка не є процесуальним рішенням в даній справі. Там надійшов лист, мені дівчата цікавіші листи писали в армію, чим Клименко мені пише замість постанов. Зараз будемо вивчати. Якщо інших документів не надходило, то будемо продовжувати розглядати справу, будемо вивчати його відповідь.
Я вам повідомляю, що інших документів не надходило.
Я вас погано чую.
Інших документів ні від слідчого не надходило.
Добре, давайте будемо на підставі цих документів розглядати справу, але я заявляю клопотання про вивчення відповіді Клименка, в якому він зазначає, що моя скарга підлягає задоволенню, але підлягає, по-перше, це не задоволена, і в моєму клопотанні там було поставлено декілька питань, які в цій відповіді абсолютно не упоминаються. Тому я вважаю, що це не відповідь, і давайте разом будемо її вивчати.
Суд дослідить зазначену відповідь. Так, суд приходить до розгляду скарги.
Добре.
14 жовтня 2024 року до Олександрійського міського районного суду Кіровоградської області надійшла скарга Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність слідчого. Так, зазначає, що звернувся з клопотанням від 11 жовтня 2024 року, проте не отримав відповідь. Просить зобов'язати слідчого розглянути його клопотання від 11 жовтня 2024 року строк не більше 3 днів та задовольнити в повному обсязі за наявності відповідних підстав. Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте вашу скаргу?
Так, я в повному обсязі підтримую свою скаргу.
Доповнити щось бажаєте чи ні?
Так, я бажаю доповнити те, що я вважаю, що сьогодні мав приймати участь у судовому засіданні процесуальний прокурор в даній справі. У мене є клопотання роз'яснити мені, чому не викликався процесуальний прокурор по даній справі. Це перше моє ще одне буде клопотання.
Так, вам неодноразово було роз'яснено положення частини 3 статті 306 Кримінально-процесуального кодексу, відповідно до якої розгляд скарг на рішення дій чи бездіяльність під час досудового розслідування здійснюється за обов'язковою участю особи, яка подала скаргу, чи її захисника, представника, та слідчого дізнавача чи прокурора, рішення дії та бездіяльність яких оскаржуються. Оскільки ви оскаржуєте бездіяльність слідчого, прокурор в судове засідання не викликався.
На вашу думку, прокурор має право оскаржити ваше сьогоднішнє рішення? Він є процесуальним учасником кримінальної справи?
Запитання до суду не ставиться. Будь ласка, ще щось доповнити?
Ну, клопотання визначити, чи є прокурор учасником досудового розслідування в кримінальному провадженні.
Це не є клопотання. Вам суд відповів, чому ви не викликався судове засідання прокурор. Так, якщо інших доповнень у вас немає, суд переходить до розгляду вивчання та дослідженню письмових матеріалів скарги. Так, є клопотання, адресовано прокурору Олександрійської окружної прокуратури та слідчому Клименка від 11 жовтня 2024 року наступного змісту. Для забезпечення об'єктивного досудового розслідування та отримання доказів досудового розслідування останні цифри 1260 та виконання розпорядження прокурора обласної прокуратури ухвали судді Дубровської прошу допитати повторно селищного голову Бандурка, свідчення інших допитаних неодноразово посилаються на неї та вказують документи, які містять докази її злочинів. Допит проводити виключно за моєю участі, адреса і телефон наявні в матеріалах справи. Відповідь прошу надати на мою електронну пошту разом з офіційним посадовими контактними даними слідчого та процесуального прокурора, які проводять досудове розслідування. Та є скрін про підтвердження направлення вказаного клопотання на адресу так, городділ, це РВП, Олександрійського РВП. Також від слідчого Клименка надійшла заява про розгляд справи скарги без його участі.
Так, та додає відповідь, адресовану потерпілому Літвіну від 16 жовтня 2024 року наступного змісту. Ваше клопотання від 11.10.2024 щодо допиту в якості свідка Бандурка, що надійшло до канцелярії Олександрійського РВП Кіровоградської області, підлягає задоволенню. З метою виконання вказаного клопотання та збирання доказів даного кримінального провадження, керуючись пунктом 3 частини 2 статті 40 статті 41 Кримінального процесуального кодексу України, було надано доручення оперативним підрозділам Олександрійського РВП УНП в Кіровоградській області та встановлення на встановлення та допиту в якості свідка Бандурка Тетяни Володимирівни. А також повідомляє контактні дані процесуального прокурора, а також слідчого. Та копія клопотання, яке вже оголошувалась судом, та є копія доручення від 16 жовтня 2024 року, адресована начальнику Олександрійської РВП ГП Кіровоградської області. Так, старший слідчий просить доручити підпорядкованим працівникам карного розшуку СКП Олександрійського РВП провести всі необхідні дії по збору вичерпних перевірочних матеріалів по кримінальному правопорушенню, а саме допитати в якості свідка колишнього голову Дмитрівської селищної ради Бандурка Тетяну Володимирівну, зазначено його адресу. З приводу осіб Пащенка Анатолія Івановича, що наймався останній для участі в демонтажі будівлі гірного воску, його повні дані місце проживання, укладення угоди від 11.12.2007 року про передачу на відповідальне зберігання будівлі відповідно акту опису і попередньої оцінки майна номер 8 від 11 грудня 2007 року з приводу укладення нею з товариством «Синергія С» договору побутового підряду від 15.11.2010 з обов'язковим з'ясуванням правових підстав укладання такого договору за відсутності рішення Олександрійського міськрайонного суду від 13 грудня 2020 року про зобов'язання демонтажу знесення колишніх будівель за Семенівський завод гірного воску. Так.
Мотивовану відповідь разом з матеріалами, які будуть отримані під час виконання доручення, направити до слідчого відділення Олександрійського РВП в найкоротший строк. Більше я ніяких документів матеріали справи не містять. Ви щось бажаєте доповнити?
Так, шановний суд, справа в тому, відповідь, яку ви зараз озвучили, мені ніхто не вручав. У мене відповідь 3 абзаци, я вам її зачитую. Ваше клопотання від 11.10.24 щодо допиту в якості свідка Бандурка Тетяни Володимирівни, що надійшло до канцелярії Олександрійського РВП у Кіровоградській області, підлягає задоволенню. З метою виконання клопотання та збирання доказів в даному кримінальному провадженні, керуючись надано доручення оперативним підрозділам Олександрійського РВП на встановлення та в якості свідка Бандурка Тетяни контактні дані. Більше ніяких в мене інформації немає. Але я хочу зазначити, що в даній відповіді висновок підлягає задоволенню не є фактичним задоволенням. Дивлячись на те, що слідчий не зобов'язаний в разі задоволення виносити постанову, але в цій же відповіді він зазначає, що він жодного доручення про допит в моїй присутності, жодного натяку на виконання ухвали слідчої судді Дубровської, яка винесена і за яким подавалося клопотання, урахування цих моментів в даній відповіді немає. Тобто немає мови жодної про повне задоволення даної моєї чому. Тому в даному разі мала виноситись мотивована постанова, яка мала зазначити всі ці моменти, в якій частині задоволено, в якій не задоволено моє клопотання. Тому я вважаю, що дану відповідь, яку ви озвучили, і ту, що я маю на руках, це не є нова, не є обґрунтоване продовження досудового розслідування. Тому я прошу і наполягаю зобов'язати слідчого Клименка надати відповідь, яка відповідає процесуальним нормам, визначеним законодавством, визначені законодавством терміни, і це має якось вплинути на досудове розслідування.
У вас все?
Так, все.
Для вирішення зазначеної скарги піде дорадчої кімнати. Оголошується вступна резолютивна частина ухвали іменем України. 31 жовтня 2024 року слідчий суддя Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області Молода при секретарі Порозні за участю скаржника Літвіна, розглянувши скаргу Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність слідчого у кримінальному провадженні за номером останні цифри 1160, встановив, враховуючи те, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, вважає можливим побачити складанням і оголошенням резолютивної частини ухвали згідно частини 2 статті 376 КПК України. Керуючись статтями 220, 309, 307 КПК України, слідчий суддя ухвалив. Скаргу Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність слідчого кримінального провадження номер останні цифри 1160 задовольнити. Зобов'язати слідчого СП Олександрійського МП МВС Кіровоградської області в кримінальному провадженні за номерами останні цифри 1160 повторно розглянути клопотання Літвіна Олександра Володимировича від 11 жовтня 2024 року та надати відповідь відповідно до вимог статті 221 КПК України. Ухвала остаточно оскарження не підлягає. Повний текст ухвали був проголошено 1 листопада 2024 року 12 годині. Слідчий суддя підписав.